Грантові кошти. 1 900 000 нам мають поступити з обласної адміністрації. Ну і оце ж 600 тисяч залишилось в такому плані, що 300 наших особистих коштів і 300 тоді було, ну так, проговорено, що допоможе нам громада. Ми замовили по проекту собі невеликий тракторець. Ну, на таку суму ми, звичайно, щось дуже велике і шикарне замовити не могли. Там, звичайно, є проекти і по 20 мільйонів, це можна робити і капітальні ремонти, і будь-що. Але нам сказали, що співфінансування як такого ну, багато нам не дадуть, як то кажуть. Сказали по-скромному. Ми замовили, ми собі прописали в проєкті невеличку сівалку, оприскувач і культиватор. Тобто, якщо ми здійснимо цей проєкт, це не супертехніка і не якась там ну, крута, як то кажуть, але це нова техніка. Перш за все, діти будуть бачити, налаштування буде, будуть вчитися, ну і плюс до того можливість виїжджати на свої поля, бо нас дуже любить і прокуратура, і поліція з приводу тих наших полів. А так ми будемо мати можливість виїжджати самостійно на поля і обробляти чи 100%, чи спочатку і частинами, але ми до цього йдемо. То я просто хочу сказати, що ну, така ситуація буде, коли ми справді будемо дуже від вас залежні і нам потрібна буде ваша допомога.
Андрій Степанович, що там реально виділити ті кошти?
Я не скажу, коли там саме це, ну,
Який термін там тих коштів?
Кабінет міністрів вже підписав всі документи, списки затверджені.
І 300. Мої Ірина. Це 600 тисяч треба.
Ну, 600 тисяч, 300 ми даємо свої. Ми беремо.
А які терміни, то коли ці кошти треба?
Поки що дати точної я ще сказати не можу, але так ми коледжі це вперше, це цього року перший раз допустили коледжі до цих проєктів. Профтехосвіта давно вже в цих проєктах, і я кажу, це реально вони оформляють проекти і отримують гранти на 20 мільйонів, 14-16 мільйонів. Вони створюють такі бази, якщо хтось не полінується, Демидівське профтехучилище. Вони такий навчальний центр зробили, капітальний ремонт приміщенні, уся нова техніка, причому не за мільйон і не за два, там трактор 7 мільйонів. Ну, ми до такого ще не дотягнулися. Але скажу так, Ми приклад того, що треба пробувати, і все-таки в проектах можна приймати участь.
Ні, Іра, ну термін, коли, на коли ті гроші треба, бо зараз їх нема, ти ж бачиш.
Поки що нам ще остаточно не сказали. Я просто попереджаю.
Ну то я через що тебе питаю, на коли?
Ні, місяць чи півроку там, наприклад,
Ні, ну
Ну да, бо ж є питання,
два чи
я думаю, що півроку точно ні, бо вересень місяць у нас вже має бути іти закупки.
да.
Це місяць-півтора.
Ну то можна, наприклад, частково за сівалку виділити, заплатили.
Ні, дивіться,
Ні, ні, то ж кажуть, що
Та це ж
ні.
все зараз має бути
Ні, то ж є грант, це ж
стоїть питання все разом.
заплачено.
Згідно
Знаєш,
там грант.
проекту, виходить так, що до тих пір нам може перерахувати Київ гроші, нам може перерахувати, наприклад, область гроші, але поки не буде зібрана вся сума, яка була
проект все зараз.
Має бути, ніхто нічого не дасть.
анонсована на початку, з нашими, і це, ми не будемо мати права оголошувати торги на закупку техніки. Повірте, ми далі будемо шукати проекти, ми далі будемо шукати варіанти розвиватися, бо в нас інших варіантів немає. Я вже озвучувала, в нас на весь наш комплекс коледжівський на рік нам дається 290 тисяч на ремонти, на все.
Да, тільки проекти.
Це уявіть, котельня, башня.
Я знаю, що Коваль збирав нас на нараду, то казав, що і Швеція хоче, що ви пишіть, запрошуйте їх, вони хочуть класти вам гроші.
Ні, ну ми
То нарада така
Ну,
будемо намагатися.
була у нас, то фінансування.
все, по що би не йшло, але все йде співфінансування. Все одно треба щось дати своє, щоб отримати більше.
Так, так.
Це вигідні проекти, бо боється дуже мало.
Да, ну так.
Але от якщо тут, ну треба шукати, я не знаю, де шукати, ну ці гроші треба знайти.
Да.
Бо я думаю, що дійсно податки в коледж вже доплатити.
Ну, повірте, що для нас це дуже важливо, але зрозумійте, що це важливо і ну, не для нас особисто, і не для мене особисто, це важливо для нас всіх. Не буде зацікавленості студентів іти на навчання, зменшиться кількість студентів, зменшиться кількість працівників, педагогів,
Да.
Зменшиться податки.
Меншаться податки.
ну, менше податків. Тобто воно все настільки взаємопов'язано.
Все, так.
І будемо чесно казати, якщо людина тут на місці живе і ходить на роботу, а прийдеться скоротитись, ну, хтось поїде десь щось шукати, а хтось, вибачте, забереться і за кордон поїде. Ну, тут я думаю, що це все-таки вигідно для всіх. Ну, для нас, звісно, але це користь для всіх, якщо ми будемо десь шукати варіанти і розвиватися. Ну, така інформація.
Шукайте, бо гроші, я так поняла, Білобережжя вже не закривається, так?
А можна я ще скажу?
Що вже не закривається? Ну, це ж не було ніяких шкіл, ніяких ж проєктів, нічого немає про те, що вже ж воно мало би
Питаннями.
А чого вона має бути?
вирішуватися.
Буде філії переводитися на Ну.
Ні, Гребінську філію. Світлана, мені ще теж треба думати, що у нас трактор десь колись
Що, подивимося?
Ну то якщо воно буде філією, то вже треба по цьому приймати рішення, бо до вересня не
Говорити, хоче нічого говорити.
Так.
так багато, їм треба ще 2 місяці на те все й документи переоформити.
То що робиться?
Я не знаю. Червень. Наступна сесія вже червень. Це практично на травневі нічого немає.
І все. А ще
Ще там княгиня може ще стояти і стояти. Не трактор не їздить. Нема чим сміття збирати.
Ну, ще трошки полатаємо, але там дуже мало на запчастини виділено коштів, дуже мало.
Ну полатаєте і все, потім він стане і вже не
Але, ну, ще трошки полатаємо. Ну, ви бачите, який він є це Т-40.
Він з дня на день може склякнути тому за сільською радою і вже нікуди не поїде.
Та ніхто не спорить.
Один вже шлях стоїть у нас.
Знаєш, що для того, щоб щось робити, треба мати чим робити.
Я про що кажу, ну, це ж треба ну.
Тут ніхто з тим не спорить.
Ні, я ж кажу, один же у нас стоїть
Абсолютно. Але ну чого тоді визивати, гортати з Дубна, якщо можна, щоб два рази, хай він частіше підгорне, але свій підгорне.
баластом.
Я говорю про Т-40, який сміття вивозить.
Не горне, а возить.
Що?
Другий, той
Не горне, а возить.
Ну я поняла,
Він же там такий вже старенький, не знаю, скільки.
На ньому ще в княгинині вчились тут діти їздити. В княгинині.
Я на ньому вчилась їздити.
Ну, це ж треба мати розум. Він ж має більше років, як я.
В 82-му році його в школу чи першому.
Світлана Аврамівна в мене лежить договір в сейфі, брала його на 3 місяці, тільки позичала.
Ну, розумієте чи ні? Там, а знаєте, як діти, він передачу чи включив, чи не включив.
Бистро зробить.
Так, не проблем. Хай його дають.
Він як був в княгині в школі гарно їздив, ми на ньому їздили, вчилися.
Ну, то скільки ж йому років, порахуйте.
Я ж кажу, з 82-го року.
Ну, о, мені 7 років було.
Я на ньому їздила. На тому тракторі.
Добре, а той трактор, що стоїть у коледжі там.
Ні, це новіший.
Наші ще вчаться на таких їздити.
Ні, ну бо ми з вами знову покрутимося по одному колу і те саме говоримо і балакаємо.
Ну, слухайте. Ну, а то говорили.
Оптимізувати щось закрити нема, а виділяти ми виділяємо, виділяємо, виділяємо.
Ірина Миколаївна. Ірина
Треба гроші.
Давайте будемо виділяти.
Треба купляти циліндра.
Дивіться, а ота говорила за цю техніку, що не використовують, що нічого не можна використовувати.
Ну, так, на що техніки, що вона просто стоїть. Можна
Ну той жовтий трактор, хай за 200 тисяч, той, що хоч.
чи продати?
Ну давайте, ну то що, я маю продавати?
Те, що плитку робиться, а що, давайте
Його можна продати.
Той станок вже нікуди не нужний. Ні.
Вже його кончив Германюк.
Ні, я в ньому зробив, може, квадратів 15 бурківки, все.
Але робить.
Ну, він робить. Але він для людей зараз такі на кнопку нажав, на прорив, поїхало, все видно.
Але ніхто не бере, то не вигідно би його робити.
Не вигідно.
Ну то його й не вигідно продати, ну він є, тут нею щось можна робити, ну то зробіть 15 квадратів, от садок зробіть бруківку, 15 квадратів.
Я нічого проти не
Ну і гроші вам за те заплатиться, і по акту виконаних робіт, і буде.
Це не один раз заплатили за виконані роботи. Не один раз. То вона принесла бумаги, що вони зробили за скільки сільська рада їм винагороди. Ну, не розказуйте.
Ну то
Так само, як і мені, так само, як і мені платили.
Легше купити буде, тут плитку там покласти, де.
Ой, а подрібнювача гілок немає там?
Є.
Є.
То чому ми думаємо, куди гілки діти? То ми вам привеземо, ви щепи надрібнете і ще продавати будете.
У нас немає такої техніки, щоб це
Його ж треба підключити до трактора.
Його треба підключити до трактора. Щоб підключити до трактора, треба залити солярку туди.
У нас трактор є той жовтий, що стоїть їхній.
Да.
Ну.
Ми його продамо.
Продавайте, якщо воно не вигідне.
Ні, ну це ж давайте, це ж вона сама не може продати, це мусить бухгалтер
Ну то ж це ж не депутати будуть робити і не
їхній бухгалтер. Ні, ну, правильно, я нічого проти не маю.
То ви вирішуйте.
Ну послухайте, можна я скажу два слова? Т-156 трактор. От ви кажете продати трактор. Сьогодні він в інтернеті коштує 100-150 тисяч гривень.
Новий той, що їздить.
Той, що їздить.
Так, ну не такий зломок, як там стоїть.
Він не зломок, він їздить.
Їздить?
Він їздить, коробка передач працює, двигун працює, все працює. Поміняти циліндр. Циліндр, заміна циліндра, ми тоді розмовляли, тому що він кривий, він не піддається ремонту. Коштує від 50 тисяч. Вартість нового циліндра гідравлічного. Одного поміняли, і в нас трактор в повній бойовій готовності. Просто так вийшло, що ми стільки часу не маємо змоги його поміняти.
Ну, це я переб'ю вас, Максим Миколайович.
Але зараз, на хвилинку.
Почекайте, дайте дослухати.
Продати його можна за копійки, ми за ті гроші нічого ніде не зробимо.
Не купимо.
Трактор великий фронтальний навантажувач, він вже є. Для чого його сьогодні продати за копійки? Ми в 21-му році, коли зима була, тим Т-156 трактором пробивали ті дороги, відкопували, які вже не пробивало Т-150 трактор з відвалом. Великий. Ну,
То чого
Я переб'ю вас.
то про що ми говоримо?
Тепер дивіться тако, послухайте мене. Я проробив там 3 роки, ну це вже буде 4 роки, як я там мав проробити. Ніхто не знайшов циліндр, ні копійки. Розумієш чи ні? І я писав, і не раз писав.
Андрій Миколайович, бюджетна комісія. Ви є член бюджетної комісії.
Ну я писав, я не раз писав, Так.
Вже четвертий рік, правильно? Ну, ми ж сьогодні не обвиняємо нікого. Я говорю до того, що саме легше сказати, давайте продамо техніку. Нам сьогодні техніку потрібно купувати, а не продавати.
Ні, ну якщо воно стоїть і не робить роками.
Ну так 50 тисяч, виділяємо 50 тисяч, ремонтуємо і буде трактор на ходу.
Я ж 4 роки ніхто ні копійки не дав.
Тут я погоджуюся з Максимом Миколайовичем. Якщо дати 50 тисяч і воно заробить, а ми зараз платимо 17-30 тисяч, за те, що один раз приїхав, підгорнув.
робочий, повірте.
То два рази не заплатіть, що підгорнув, а
Дивіться, він робочий.
То він може і сміття підгортати.
купіть циліндра. А не продати все розпродати
Так він ж його підгортав.
Віктор Миколайович, Віктор Миколайович, не можна і сміття підгортати.
ноль.
Чому?
То що, яке питання?
Розкажу, чого не підгортали ним сміття.
50 тисяч, щоб На того циліндра.
Ну, на другий місяць 50 тисяч забивали.
Не підгортали сміття, тому що коли ще працював
Не дали. Ну,
Мирослав Михайлович Додик.
Любашки дадуть.
Так?
Вона лучше видає.
Додик Мирослав Михайлович заїжджав тим трактором, підгортав сміття. Він дорого ремонт шин. Екскаватор, коли підгортає, там теж постійно ріжуть шини. Ну, от це один нюанс.
І все, а так він може.
Робоча техніка, двигун нормальний, справний, коробка працює. Що ще потрібно?
50 тисяч шукати.
Він сам приїхав туди, як забрали там ПТО в нас оте, він сам приїхав туди і став там. Нічого не позичали, там підняли, замість того ковша підняли його доверху і все.
Ви знаєте, ото починається або кінець року, люди, ну, ці всі нюанси, треба якісь вивчати, якісь створювати програми, щось по-людськи робити, бо так як ото з тими дорогами.
Він не працював просто.
Скільки тих вулиць, скільки ми ще винні, коли воно закриється, чорт його маму знає. Плати, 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 тут такою прорву. Куди воно йде, і все винні, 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 нового нічого не робиться.
Вісім ще, скільки Люба лежить договорів?
Те саме з тою пожарною машиною. Взяти взяли, ну то треба щось з нею робити, щоб вона йшла, щоб не викликати другі, які гасять пожари і знов за те платити.
Бо це не діло не в депутатах, і діло в людях. Люди ж не всі.
Ну, те саме з тими комунальниками. Я пам'ятаєте, тоді було за ту конюшню, кричала, я лопала тут. А ви всі ні, приймем буде, прийняли, то її треба фінансувати.
Ні, ну, бо мала Міська рада платити за це, за ту конюшню.
Ну. Дальше, те той самий комунальник, якщо його взяли, то йому треба щось дати, щоб він якісь справ, якісь купив техніку, щось зробив. І тоді щось з ним вже можна було тикати, а то ми тако тицяємо, на зарплати тицяємо, на акти виконаних робіт нема.
А що?
Ну то що зарплата тоді, як нема акти виконаних робіт? Ну за що тоді зарплата?
Скільки ви на міська рада його?
Ну, якщо є зарплата,
Тисяч винна.
Катя ще не сесії була.
Вони тоді хотіли, хто знає, що вони думали, що так сталося. А тепер зовсім інакше помінялося все, а їм до одного місця.
Ну, тому які давайте це.
Ну то якось треба воно дійсно, якісь зробити по порядку, що край, ото десь треба щось робити. І, ребята, щось треба думати. І з цією медициною, з цими ФАПами, ну ви мені вибачте, 150 тисяч по 50 в місяць. Я не знаю, я проти. Я проти категорично. Ви мені що хочете, кажіть, я не знаю.
Ну, ФАПи по області дофінансовують громади. Якщо в нас в місяць орієнтовно від 50 до 70 тисяч потрібно закривати потреби по заробітній платі, то є громади, які закривають в рік, наприклад, мільйон, 1,5 мільйона по заробітній платі по ФАПах.
Ну, є, якщо якщо є доходи в громаді.
І стараються, витягують зі всіх сил.
Ну як є доходів, а як тут нема, ну то давайте щось буде, може якісь тимчасово призупинити. Побачите, як воно буде, потім щось, ну.
Ірина Володимирівна, це питання в людях. Якщо ми цих людей десь працевлаштуємо, заберемо з тих ФАПів, то ми не будемо їх Ми не будемо їх фінансувати.
В мене, наприклад, казала, буде вакансія медсестри, я можу забрати медсестру. Я їй дзвоню, вона каже, в мене є робота, що я буду до вас іти?
Ну правильно, а на що їм, вони півставки получають тут, а вони оформлені, але кожна людина десь щось та й щось.
Ну, правильно. Ну. Тепер дивіться, медсестра в тому
Та й все.
А куди ми ще медсестру працевлаштуємо?
самому закладі освіти, яка сидить, пише 3
Куди?
Ну в садик хочуть взяти,
меню, яка дивиться 127
Ну, одна.
вони можуть йти.
дітей, получає 8 тисяч зарплати.
Одна.
Ця сидить на півставки, пішла, не пішла, получає теж 12 тисяч, бо в неї 24 зарплата чи 18.
Оця закон, реформа як вона передбачалася, що таких як ФАПи не буде.
Медсестри 13 тисяч. 13.
Їх немає, в Києві ніхто не знає, що є ФАП.
Ну, це ж ти нові постанові, ще пару років назад було затверджена по медицині.
Це або виток амбулаторію, щоб була машина, і графік поробити, щоб вони хоч
Але вони ж працюють на менші ставки.
Так є ж амбулаторії машини.
курс на ліцею.
ФАП,
Ну,
Ні, ну я по
Є.
працівник ФАПу працює на
Києву, наприклад,
Ну, наприклад, Павлюк зразу ж він брався, він давав якісь проекти, що давайте може те, давайте може те, давайте якось скорочимо, давайте щось зробимо, ну давайте якось його оптимізуємо.
півставки, в неї виходить там на руки 5,5.
Ну що ж ми ні будемо тримати, будемо платити, це будемо тримати, Білобережжя будемо тримати, що вже діти поїхали на 1 вересня.
Вона до вас не піде, бо там треба щось робити.
Вони ніде не дівалися.
Ну як тоді вас не було 45, як було 32 чи що, не було ж 45. Ну для чого оголосили проекти рік часу? Ну люди добрі.
Ну що?
Ну тоді не було тут що, взялися десь?
Да.
Приїхали звідки? З Києва завезли за 7 дітей?
Давайте
Чи 9?
Да.
Ну я не
Ну,
Так.
знаю. Ну то є відділ освіти, ну хай виїдять, подивляться, хай перевірять тих дітей, хай дадуть якусь, хай відділ освіти візьме на себе, дасть довідку, що він зобов'язаний, там є діти, і він тут голову на плаху положиш, там будуть діти і будемо фінансувати.
Ні, я зараз Данило, зараз наберу. Зараз за 5 хвилин я вас наберу.
Ну люди добрі, по 10 тисяч на бензин кожен місяць, харчування дофіга, співфінансування, ми ж платили за харчування. Ми ж дали 20 тисяч на початку за співфінансування по харчуванню. Порахуйте, скільки обходиться 20 дітей, які 5 кілометрів, 5 хвилин їзди до Княгинина і отако будуть забезпечені. Ну люди добрі. Ну давайте про щось будемо думати. Ну я ото говорю, балакаю,
Вони будуть філією княгини, то княгиня буде їх харчувати. Ну, якщо вони будуть філією княгини, княгиня буде харчувати.
Ну, а коли це почало говорити?
ну буде харчувати, ну для чого платити?
Я не чула за філію.
Для чого возити, для чого платити?
У нас є рішення призупинити, правильно? Чи зупинити?
У нас було рішення
Закрити.
Обговорення.
призупинити на обговорення до вересня.
На обговорення, але не призупинення.
По ідеї, вже в червні ми маємо приймати, що з ними робити, бо їм треба ж 2 місяці для того, щоб їх звільнити чи перевести, чи зробити.
Ну то в нас дві таких школи Листвин і Білобережжя. Якщо на те пішло.
Дві школи, хай їдуть по двох дивляться. Ну, там були діти, там були діти, в Листвині діти були на 1 вересня.
Дві школи. Але тут мова чисто як за Білобережжя, а за Листвин мова.
Бо в Листвині є діти були 45 дітей. Що ти мені розказуєш?
Там мало філії перевести.
А в Білобережжі було 32.
І Білобережжя так само.
нас збирали,
Не так і так само, не
Що заховати?
В Листвині більше дітей, їм далеко їздити.
так само. І тих, що було на 1 вересня, всіх уже не було.
Це ж треба ще це
Є.
Вони так само зовсім.
теж враховувати.
дивіться по Листвину. Якщо на другий рік менше 60, значить закривати. Ну, наприклад, подожди, не кричи, почекай.
Аж на 26-й менше 60.
Іра, не кричи, послухай.
Ну чого ж ти мені, я чого ж кричиш?
Ну не кричи, 60. Якщо, наприклад, в Листвині 58. Я казав в області там, що давайте по кожному.
Все зроблено. Столова, їдальня, школа в одному місці, нічого не підвозили, немає ніяких затрат. Що її не відстоювати за двоє дітей?
Звісно, і діти далеко.
Що це 60 чи щось якийсь приділ? Да, якщо там треба, йдуть затрати, підвезення,
Далеко до княгині
Та що й
всього, все.
далеко.
мова? Та що й мова?
То інша справа. А якщо немає, то треба буде підходити тут, обговорювати його так без всяких амбіцій, вивчити питання, подивитися, тепер якщо закривають, там, наприклад, через тиждень чи було більше 12-15 молодих людей залишається віком, наприклад, від 30 до 50.
То немає.
Тож треба думати про як його зробити.
Ну, будемо думати, Віктор Миколаївич, я знаю, що, наприклад, дивіться, ну не спорте, бо де робота?
Що думати? Ну чим де роботу їм знайдете? Що думати?
Кожен рік доповнюються інклюзивні класи. Ну, ребята, інклюзивні класи, групи і так далі, кожен рік збільшуються, збільшуються, збільшуються.
Ну, той рік немає, в мене не буде 25-му.
Ну, там іде, там кожен рік багато хворих дітей, кожен рік вводяться додаткові ставки асистентів вихователів і асистентів вчителів. Купа!
І нічого не зміниться через те, що тих дітей треба буде довозити. І так само автобус як їздив, так і буде їздити.
Ну і що довозити? Ну, 5 хвилин їзди від Білобережжя до Княгинина.
Як їздив, так і буде їздити.
5 хвилин, є два автобуси. Що це проблема завести 12 дітей?
Не завжди довезеш. Як замете, ніхто нікого нікуди не завезе.
Є варіант, якщо треба братися і вивчати тепер.
Ребята, ну то треба, да,
Ну що,
Почекайте, якщо
вивчати.
ребята, ну не довезе.
залишається філією, це діти дораховуються, ну, наприклад, чи в Мирогощу вони підуть в філію, чи в Княгинин, на дітей йде так само, як і в Мирогощі, і в цьому. Тоді ліквідовується, як директора такого немає, як бухгалтера такого немає, як заступника такого немає, педагога-організатора немає, тобто всі ці начальства, як я кажу, в школі, вони всі закриваються, тільки гроші йдуть на дітей і вчителі.
Зауча
То там половина, хай 5 чоловік,
І все лишається.
4 закриваються, директора немає, то є завідувач тим фаховою.
Немає.
Як немає, як є.
Не буде.
Як немає, як є. Як замість директора є завідувач філією, ну як немає?
Ну що, в Липі є завідувач?
Звісно, що є.
Є, є.
Звісно, що є. Ну що я мені розказую?
Вчіться.
Перейменовується посада, те саме і в зарплаті нічого вона не втрачає, там якісь одиниці.
але залишаються класи, і вчителі залишаються при роботі.
Ну, але знову ж те саме фінансування, паливо порахуйте, вода і все остальне. А тут є два автобуси. Привезли, забрали і всі діла.
Ну, все треба рахувати.
Вчителів роботу можна знайти.
Ну, якщо ви забезпечите мені, наприклад, чи Листвин, чи Білобережжя, я як з позиції керівника.
Роботу можна знайти. Я не вірю. Я не вірю.
Хай вони прийдуть і обидва.
Дивіться, ну, чогось, дивіться.
Почекайте, я докажу свою думку.
Ну, кажіть.
Воно мені нічого не міняє. Хай вони прийде і Листвин, бо класи в мене не поділяться. Бо якби прийшли діти, розумієте, стало, наприклад, 5, там, 3, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, це в середньому 25 годин, 100 годин, да, я міг би тих, ну, забрати дітей, чи ще, як каже Ірина Володимирівна, якась одна інклюзія і все. А якщо воно в мене нічого не ділиться, навіть прийде дві школи.
Там вчителі, я не можу нікого взяти, бо в мене свої.
Свої, що свої
Ну прийде, я там пенсіонер, зараз пенсіонер, ну підемо ми що.
Ну хтось є на більших ставках, можна поділити.
Але я 10 чи 20 чоловік не заберу.
Віктор Миколайович, навіть якщо у вас є пенсіонер, так, вчителя хімії, не заміните вчителем історії, ви її не виженете, не то, що скажете, що йди, бо вчителя немає.
Так нема два чоловіка. Це все нюанс. Але, наприклад, Надія Миколаївна, наприклад, закривався княги Костянець і закривалося мокре.
Ну які нюанси? В селі є нюанс.
Були питання, проблеми були? Сказали, що не треба, і навіть тут ніхто не обговорював. І все закрилося, і влаштувались вчителі, і пішли діти в нормальну школу, і казали, наскільки розвиток дітей, наскільки там був гірший, бо це малі, менше, наскільки тут.
Ну не хуже наші діти в розвитку, ніж ті діти, що ми Мирогощі.
Зовсім інше.
Не треба так.
Ви так собі знаєте, бо ви не порівнювали.
Ми так знаємо, бо бачимо по
Питання,
Бо не порівнювали відділ.
олімпіадах, як діти виграють олімпіади і все.
давайте не будемо кричати сьогодні, Ірина Володимирівна.
То я вам ще раз говорю, закрили і все. А тут отако полеміка. 3 роки балакаємо і толку на місці.
Є відділ освіти, давайте поручити до слідуючої сесії, до червня місяця, вивчити конкретно питання в грошах, по оплаті, що це коштує, що до що.
Так, є вінус.
І тоді предметно обговорити без крику, без це доля людей.
Ну, питання ж було вивчено. Відділ освіти прозвітувався, сказав, що ставимо на рік на обговорення. А після року обговорення в червні місяці будемо вирішувати.
Ну, це...
Хай вирішують.
Будемо.
А їде дивиться і хай вирішують.
А я ж про що кажу?
То що ще доручати? Там вже поставлені.
Треба.